Вітаю! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Молі. Сьогодні ми будемо робити оцей мейк. Він був не те, щоб вкрадений, але inspired by Єгор Андрюшин. Я думаю, багато хто його знає. На жаль, не підписана на його телеграм-канал. Я просто подивилася і така, м-м, сьогодні погана погода, треба щось робити. І вирішила зробити цей мейк. Я надіюсь, він вас порадує, можливо, вам просто нема з чим випити каву чи поїсти. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь, і я думаю, це буде достатньо пізнавально, тому що, ну, я намагалася зробити все, що могла. І заодно пофоткала цю сукню на шафу. Я вже уявляю, який крінж можете відчувати в цей момент. У нас бувають різні дні, чи не так? Буває так, що у нас дуже класна шкіра, іноді буває так, що ми зустрічаємо щось таке, буває ще гірше. Але знаєте, ну, загалом це, в принципі, не важливо, тому що макіяж, він створений для того, щоб робити нас якимось трошки, можливо, іншими, можливо, щоб ми могли щось перебороти в собі. А ще, можливо, треба було взяти і поставити нормальний мікрофон, а не отак от робити. Але це пілот, це пілот, так буває. Дивіться, яка в мене історія. Базу під червоні тіні можна зробити багатьма способами. У мене є така історія, як Даян, бази під тіні від китайського бренду. Вона рідка. Також у мене є три олівці, але вони краще на слизову підуть. Я ще для себе відкрила дуже прикольну штуку. Це коли ти береш просто звичайну матову помаду і наносиш її в якості бази. В мене це Delia, це, здається, польський бренд, і е, Ruby Rose. До речі, оця штука дуже-дуже універсальна. Сьогодні я покажу її в якості бази. Дуже цупка, не просвічує, пахне бомбово просто. Жуйка. От щось такого плану. Деля, вона матова, холодним підтоном, менш цупка, трошки просвічує шкіра, але разом з тим вона є холодною, тому що вона переходить е, в такий більш е, малиновий колір. Це теплий червоний. І трошки з блискітками, але, до речі, прикольно. Прикольно. По олівцях е, олівець є такий Хандаян, дуже прикольна тема. Є такий Хандаян, тепліший, другий олівець. Вони по-різному трошки виглядають. Один більш темний, другий більш світлий. У нас є, я не знаю, я купувала в Єві сто років тому, що це, але суть в тому, що воно дуже прикольно на слизову кладеться. Фреш. Звичайно, дуже бомбова штука. Беру за дві копійки плоску кістуліну, просто розтягнути колір, показати. Це ця штука дуже робоча, в мене є всі кольори. Це воно теж холодне, воно холодне, як і це. Коротше, десь так. Почнемо з очей, але я ще почну зі зволоження. У мене дуже велика зараз проблема зі зволоженням. Через це маю оце все, тому що в мене маю проблеми з self-distortion.
Я взяла Beauty Bay. Одне око ми робимо Деля. Przepraszam bardzo, що я говорю цей бренд неправильно. Голе, гола повіка, абсолютно. Будуємо форму. Форма в нас буде така трохи, знаєте, літяща, яка йде на взліт. Тут головне, що зробити, аби воно було рівномірно, поки в нас е, перший е, слой того всього, для того, щоб інший, наступний, наступний і потім фіксація тіням, е, вона пройшла з хорошою тушовкою і не треба було потім на фотошопі то все фотошопити. Коротше, якось так. Побудували форму. Дуже швидко. Стійка матова помада, вона достатньо швидко висихає. По-перше, там не було початку. Ну, якось так. Окей, це не суть, там і перша форма була гарна. Ми беремо вже тіні. Я думаю, що треба брати десь таке. Я почну з Hot Stuff. Беру більш плоску базу під тіні, наскільки важливо підібрати під е, мейк, який ви плануєте зробити. Дивіться, тіні абсолютно нікуди мені не впали. Я дуже задоволена. Чим я пропоную робити стріли? Для того, щоб не зробити mess, якусь грязюку в себе на обличчі, ми беремо бежевий олівець і будемо зараз накидувати, як ми хочемо намалювати цю стрілку. І йдемо в брів. Де в мене брів? Ми ніби креслюємо обриси свого носа. А тепер можна брати, коли ми зробили накидку якимось нейтральним олівцем, треба взяти чорну підводку, звичайно, китайську. Так, в мене жахлива підводка, яка в мене засохла, вмерла, і це вже друга попитка її реінкарнації. Фломастер, до речі, з фетровим наконечником. Поняли? Йога, мейкап. Тепер мені треба десь другу ще намалювати. Єдине, мені трошки не вистачає тут кольору. Я беру дуже маленьку китайську плоску кисть, той самий наш колір, і набиваю. Що робити з подвійною стрілкою? Зараз я візьму чорний олівець і покажу, що я буду робити. Я думаю, що я просто зроблю щось такого плану. Цим олівцем ми зараз підведемо лінію росту наших вій, нижніх. Швидесенько беремо якусь плоску стулінку і трошки то все діло тушуємо. У мене шарот. Робимо таку димку. Тепер ж кісточкою беремо чорний, накладаємо на ріст вій, не знизу, на ріст вій. Десь так, десь так. Плюс-мінус. Друге око я обіцяла робити на хандаяні. Для цього я його витискаю на палітру. Беремо нашу кістулінку, плоску, синтетичну кістулінку, бо не вимиєте. Вона навіть з синтетичною, можливо, не дуже добре цей червоний пігмент вимиєте. З натуральною це буде взагалі біль. Просто неможливий біль. Гірше, ніж... Так. Будуємо форму. Зараз головне зробити праве око схоже на ліве. Все інше doesn't matter. Робимо однаково.
Мені здається, достатньо однаковий колір вийшов, не дивлячись на різні підложки і всі моменти. Так, поїхали обводити. До речі, друга стрілка, походу, з першого разу. Або буду фоткати тільки з одного боку. Поїхали понизу. То взагалі, напевно, кістуліна для брів. Хто мені заборонить це робити? Беремо чисту кістуліну, плоску, дотушовуємо, тому що та вже була в тінях, і воно трошки пішло темніше, ніж мало би бути. Тепер блістяшечку треба вибрати. Я, коротше, подумала, металеві тіні від Lux Visage, сто років їм вже, і Wet n Wild хайлайтер. Рідку тінь я набираю цією кістуліною. Потім прибивати я буду таким спонжем вже хайлайтер. Що ми робимо? Палітра. Makeup Yoga. Оп. Заводимо на низ і заводимо на червону частину. Взяли швиденько хайлайтер. Десь так. Я не претендую, що це ідеально вийшло по кольору, але, але непогано. Дублюємо стрілку. Перед тим, як починати робити обличчя, перевірте, чи ваші очі не залізли десь, де не треба було. Це все треба забрати. Забираємо і блиск зайвий, забираємо і е, якісь тіні, якщо щось посипалось. Треба зволожити шкіру. Я для цього візьму якийсь дуже офігенний крем. Він просто коштував три копійки в якомусь Єва, але ну не в нас, а за кордоном. Я взагалі це роблю руками, але щось я подумала, що якщо придумали плоску кістуліну, то треба робити нею. В мене найбільш суха частина і проблемна це от тута. Я спочатку роблю як маску, тобто не дуже розподіляючи найсухішу частину, аби воно ввібрало більше продукту на себе, краще зволожилось. Для обличчя я взагалі беру крема максимально легкі, бо в мене щось воно все не приживається, забиваються пори, маю потім проблеми. Тому та, крема щось дуже легке. Оці всі, які, знаєте, типу живильні, з маслами, з тим всім, я можу використовувати тільки як маску. Мала трохи застуди, в мене тріснув ніс. Я не знала, що це можливо. Е, от тут. Все, зараз воно п'ять хвилин все повпитується файно. Зараз я покажу, що в мене є по тоналках. Можливо, візьмемо мою улюблену. Коротше, ейч енд ем All Day Long Lasting з пластику. Ще в мене є улюблена. Типу, теж сказала улюблена. Вона не улюблена, вона мені просто по кольору якось так дуже підходить. І я вирішила, що вже окей, буду нею користуватися. Essence шістнадцять годин. По кольору впала просто ідеально. З нею можна повністю затонуватися. Для контурингу я взяла Sheglam. Кремовий контуринг. У мене є деякі моменти з обличчям зараз, і воно не любить дуже сухий контуринг.
Тому, окей, let's do this. Тут, коротше, в тому контурингу колір прикольний, все, ніяких питань нема. Там було два варіанти, я вибрала холодніший, хоча могла б брати тепліший. І тут дуже прикольна упаковка, треба тушувати, інакше потім я вже не розтушую. І там є пензлик. То все діло туди-сюди. Коротше, да, цей контур. Раз нормально кладеться, раз фігово. Треба зробити нам колір. А за світла тоналка в мене це Conceal Define Revolution Full Coverage. Дуже з дивною штукою. Як тоналка може бути з такою штукою, це, ну, типу, як е, Monster Concealer. Ми замішуємо на палітру. Взагалі краще робити трошки світлішу, ніж ваш колір. Потім можна буде затемнити якимось бронзером або ще чимось. Цей трикутник середньої частини обличчя. Дуже швидко буду намагатись розтушувати це все вологим спонжем. Достатньо легке покриття, я щось не розрахувала, але ми беремо зараз консилер і проходимось консилером. Для таких штук в мене є мої три варіанти на сьогодні. Primark топовий по кольору, мені підходящий. У мене ще є Revolution, три штуки різні маленьких. Це, коротше, походу Avon, я не знаю, але він дуже прикольний. От, дивіться, він жовтуватий, скільки він добре мені перекриває. Так, а взагалі ще прикольний оцей L'Oreal, але він дуже сухий. Скільки вже ці всі сухі, він вже ще сухіший від тих. Так, по консилеру. Дуже робочий. сто років. Я навіть реально там стерлася наклейка, взагалі будь-яка маркіровка. Я не знаю, що куди. Але робочий просто капець. Я би ще купила, якби я знала, що це. Мені не подобається мої синяки. Тому в мене, до речі, є отака штука. Це, коротше, капиця. І мені щось здалося, що воно було створене для цього. Давайте перевіримо. Мені здається, норм. Норм, насправді. То, звісно, треба було видавити якраз перед тим, як я вирішила нарешті щось знімати. А, треба ще контуринг закінчити. Беремо ті самі тіні на палітру. Дуже круті в якості хайлайтера. Скульптуватися будемо китайським, звичайно, контурінгом. Можливо, моє безкрайнє чоло треба було більше контурувати. Але суть в тому, що я буду вдягати перуку, і цього і так не буде видно, тому що в мене там буде чолочка. Мені треба хайлайтер. Кістулечка для хайлайтера. Вірно. Прям з набору. Якщо вам здається, що ви щось борщанули, поїхали. Беремо спонжик і трошки притоптуємо ту всю історію. Тепер є запитання, чи треба мені другу стрілку там?
Ладно. Я планую її просто. Ну, десь так, типу, окей. А, ще треба цей внутрішній кутик. Десь так. Ну, типу, до ідеалу доводити, знаєте, заради фотки на шафу, це... М. Дякую, що залишаєтесь з нами, продовжуйте дивитись нашу передачу. Ще нам треба зробити чорний каял. Візьму той самий олівець, яким ми це все робили. Він просто дуже м'який, дуже гарно малює. З очима ми закінчили. Зробимо зараз брови. Брови я просто гелем поставлю. Робимо ще губи. Зараз я подивлюся, які там губи. І все. Для губ я вирішила взяти олівець Ламель чотириста сім, мій улюблений. Для брів N Y X Tinted Brow Mascara. Black чорний. Насправді мені можна було світліше брати, але якби я знала в той момент, що мені можна і світліше взяти. Вони будуть натуральні в мене, як завжди, я не люблю графічні малювати. Напевно, треба це навчитися робити, але не сьогодні. Ставлю початок брови волохатої, тому що вони в мене дуже дикі. Десь так. Ну, типу, мені подобається. Я люблю свої такі натуральні брови, які вони в мене є. It's fine. По губах олівець. Колір просто бомба. В мене яскраві губи саме по собі. І оцей колір єдиний справляється зробити їх більш мертвими. Напевно, зроблю е, кругле. У мене взагалі є галочка, дуже я- яскраво виражена. Але щось я подумала, треба змінюватись. Треба, звісно, світло виставити по-людськи. І тоді мені не прийдеться закриватися від вас, але не все зразу. Зараз я закінчу образ і повернуся до вас вже повністю готова. Повністю.
Hold up. Hey, for my who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up. Hey, for my who be acting too bold, take a seat. Hope you're ready for the next episode. Hey.